Як продавати через конференції? Продажі через конференції – це один з найуспішніших каналів, на мою думку, тому що він включає в себе і дуже детальну персоналізацію, і класну базу, якщо ви правильно підбираєте для себе конференцію, і загалом є дуже недооціненим інструментом. Отже, рухаємо далі, я вам розкажу, як це робити. Привіт, мене звати Іра, та я розповідаю про продажі на цьому каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Продавати через конференції можна двома шляхами. По-перше, це їздити на конференції особисто та знайомитись там з людьми разом зі своїм стендом, пропонувати свій продукт та нетворкатись або заводити стосунки з різними і клієнтами, і партнерами. Про це я розповім якось окремо. Сьогоднішнє наше відео – як продавати на конференції, навіть якщо ви на них не плануєте їздити. Отже, перший крок, який вам треба зробити, це обрати конференції, на яких буде присутня ваша ICP або Ideal Customer Profile. Це персона, яка купує ваші послуги. Перед тим, як обирати конференцію, необхідно побудувати максимально коректно саме свою персону. Після того, як ви побудуєте персону, ваша задача 2 – це обрати конференції, на які вона їздить. Найвідоміші конференції для продажу саме IT послуг – це, наприклад, Web Summit та Collision. Чому вони класні? Тому що, по-перше, там багато людей, близько 40 тисяч учасників або 70 тисяч учасників на Web Summit, а також в них є апка або застосунок, в якому всі учасники конференції реєструються та можуть комунікувати один з одним. Єдина моя порада – це не обов'язково одразу обирати саме ці конференції, тому що учасники, вони отримують доволі багато спаму. Але почати ви можете саме з них. Також є інші конференції, наприклад, London Tech Week, South by South, SaaStr та інші конференції, на яких потенційно можуть бути ваші клієнти. Ми для себе обираємо нішеві конференції, на яких присутня наша персона. Це конференції для Mac-адмінів. Це 4 конференції в рік, на яких загалом присутні не більше, ніж 5 тисяч людей. Але для нас це найпотужніші конференції з точки зору побудови саме стосунків з нашою персоною. Тому не обов'язково одразу фокусуватись на крупних івентах, ви можете обрати нішеві івенти, наприклад, в сфері MedTech або в сфері FinTech, або в сфері Education Tech. Якщо ви знаєте, що там будуть саме ваші покупці та саме ваші потенційні клієнти, краще інвестувати в них, ніж, наприклад, в більший Web Summit або Collision. Якщо ви хочете протестувати цей канал, Web Summit – це ідеальний інструмент для того, щоб це зробити. Отже, ви побудували персону, ви обрали конференцію. Крок 3 – це спарсити базу. Як це робити? В багатьох конференціях зараз, наприклад, на Web Summit, є апка. Що вона дає? По-перше, ви можете комунікувати з вашою аудиторією через ці апки. По-друге, ви можете за допомогою дата-аналітиків парсити або скачувати контакти тих людей.
Я рекомендую вам використовувати два кроки. Перше – це комунікувати з вашими потенційними клієнтами через апку. Люди дуже класно реагують. Я це тестувала нещодавно на конференції, яку ми спонсорили в Брайтоні, конференція для мак-адмінів. Я просто набивала руками загальні повідомлення для того, щоб запропонувати зустрітись, і в мене було дуже багато відповідей. Єдиний мінус, що це все треба робити руками. Тому класно, коли ви розподіляєте вашу базу потенційних клієнтів між, наприклад, декількома людьми або SDR. Друге, що ви можете зробити, це зробити масовий аутріч. Краще це робити вже після конференції, коли всі учасники зареєструються, заповнять свої профілі та у вас буде максимальна кількість інформації. Тут ви залучаєте чарівного дата-аналітика, який допомагає вам спарсити ці дані. Зазвичай ви отримуєте назву компанії, ім'я людини, іноді імейл. Але навіть за допомогою імені та назви компанії ви можете з PhantomBuster добагатити ці дані та створити повний перелік всіх критеріїв, які вам необхідні для розсилки, а саме імейл, позиція, країна, індустрія, LinkedIn профіль і так далі. Після конференції ви берете цю базу, обов'язково відсортовуєте її за вашою персоною, тому що на веб-саміті 70 тисяч людей, але там є і сейлзи, і біздеви, і рекрутери, люди, які, можливо, вам будуть не потрібні. Ви відсортовуєте цю базу і запускаєте розсилку. Моя рекомендація – використовувати в якості айсбрейкера або тему повідомлення, або першої строчки вашого повідомлення, яке ви надсилаєте, саме референс на цю конференцію. Це дуже класно працює, тому що людина розуміє, звідки ви взяли її контакти. Як приклад, ви можете написати "Sorry, we didn't meet at conference name" або "Catch up from conference name". Далі ви використовуєте стандартний лист, як ви робите, коли ви робите холодні розсилки. Hey there, sorry we didn't meet during the conference. Далі ви переходите до челенджу, який потенційно ви можете вирішити для вашої аудиторії, та пропозицію зізвонитись після конференції. Я вам зараз покажу отут результати таких розсилок. Загалом вони перформлять і працюють дуже класно, незважаючи на те, що багато людей використовують саме такі бази для розсилок, зазвичай вони дуже класно працюють. Саме тому спробуйте цей канал як один з каналів залучення ваших потенційних клієнтів. Отже, давайте резюмуємо, що треба зробити. Перше, будуємо вашу персону. Друге, обираємо конференції, на яких присутня ваша персона. Класно обирати навіть якісь маленькі нішеві конференції, але головне, щоб там була апка. Третє, робимо розсилки всередині апки. Ви можете навіть пропонувати зустрітись та потім сказати, що у вас не вийшло поїхати. Це абсолютно нормальна ситуація.
Четверте. Завантажуємо та скачуємо цю базу даних контактів з апки для того, щоб потім зробити outreach. П'яте. Після того, як ви скачаєте цю базу, ви дошукуєте додаткову інформацію для того, щоб зрозуміти, якій людині писати, правильно побудувати вашу персону, правильно побудувати базу під вашу персону та зробити максимально актуальний офер. Шосте – це починаємо ваші повідомлення з icebreaker у про те, що ви не зустрілись на конференції, для того, щоб людина зрозуміла, звідки вона взяла ваші контакти. Сьоме – призначаємо зустрічі та продаємо ваші послуги та продукти. Я сподіваюся, вам було цікаво. Щасти!